Вони були просто як одне ціле. Не знаю. Просто вирвали серце матері. Мені тяжко, я вибачаюся, але
Віталій Купрієнко – батько шестирічної Аліси. В день десятого грудня її разом із матір'ю Людмилою збило поліцейське авто на пішохідному переході у Прилуках. Дівчинка загинула на місці, а жінка зазнала травм. Її госпіталізували. Поліцейську, яка була за кермом, затримали. одинадцятого грудня у Деснянському районному суді Чернігова їй обрали запобіжний захід – тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Прокуратура із таким рішенням не погодилась і подала апеляцію. Просять про тримання під вартою без застави. двадцять четвертого грудня в Чернігівському апеляційному суді розпочали слухання щодо оскарження запобіжного заходу для підозрюваної. Апеляційну скаргу також подали мати й батько загиблої дівчинки. Про це повідомила їхня адвокатка Надія Чухраєва.
Ми просимо суд про те саме: змінити рішення суду першої інстанції і визначити міру запобіжного заходу виключно тримання під вартою без можливості внесення застави.
Як сказала адвокатка, заставу за підозрювану вже внесли. Хто саме, вона не знає. Наразі поліцейська перебуває на волі.
зважаючи на те, що дана людина знаходиться, ну, фактично вдома у своїх родичів, да, і це місце знаходження, скажімо, недалеко від, ну, прикордонної зони, так, чи інакше вона, в принципі, я побоюсь того, що вона може скористатися цим положенням і просто банально втекти від правосуддя.
Під час засідання адвокат підозрюваної Дмитро Євдокимов повідомив, що не отримав апеляційної скарги від прокуратури.
Працівники апарату обіцяли мені направити цю скаргу за судом системи «Електронний суд», однак направлена вона не була.
Угу.
Я про це нагадував працівникам апарату суду.
Добре, добре, добре. Дайте, будь ласка. Пані, ви отримали апеляцію прокурора? Також не отримали. Добре.
Суд вирішив надати адвокату та підозрюваній час на ознайомлення з апеляційною скаргою прокуратури та призначити засідання на дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Підозрювана поліцейська від спілкування з журналістами Суспільного відмовилась. Батько загиблої дівчинки сказав, що рішенням перенести засідання засмучений.
На мою думку, це взагалі несправедливо, бо людина буде просто знаходитись там зі своїми рідними, да, святкувати свята, і, а я в цей момент, ну, навіть не маю з ким святкувати ці свята, бо дитину не повернеш.
Чоловік розповів, що в них є ще одна донька, тринадцятирічна Марія. Вона у складному моральному стані через загибель сестри. Так само і дружина, яка досі перебуває в Прилуцькій міській лікарні.
Перелом лівого коліна і дві лицевих кістки також зламані. Ну, це що основні такі Ну, а так численні забиття, там, е, струс мозку і так далі. Стан дружини тяжкий, як фізично, в принципі, так і морально. Взагалі моральний стан мене турбує навіть більше, ніж фізичний.
Аскар Ялагузян, який також є адвокатом потерпілих, розповів, що поки вони не отримували вибачень від підозрюваної.
Тим паче, що зі сторони обвинувачення була подана також апеляційна на зменшення міри запобіжного заходу, що вже само по собі не може, не може виглядати як вибачення.
Марина Кирієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.